Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як метформін, та чим він може бути небезпечним для пацієнтів. Нагадаємо, що метформін – це препарат для зниження рівня цукру в крові. Його застосовують при цукровому діабеті другого типу, преддіабеті та інсулінорезистентності. Дуже багато пацієнтів не бажають приймати метформін, оскільки начиталися про його шкідливий вплив на організм. Але, як у будь-якого препарату, метформін має свої плюси, так і мінуси. І зараз ми спробуємо розібратися, чи настільки метформін небезпечний, як про нього говорять. Отже, препарати, в складі яких є діюча речовина метформін, виводяться нирками. А отже, для призначення даного препарату обов'язково потрібно перевірити рівень креатиніну та розрахувати швидкість клубочкової фільтрації, для того, щоб оцінити функцію нирок та на ранніх стадіях запідозрити хронічну хворобу нирок. А отже, у пацієнтів, у яких є ниркова недостатність, метформін категорично протипоказаний, оскільки дане призначення може ускладнити стан пацієнта. В залежності від рівня зниження функції нирок, метформін може бути призначений, але відповідно в меншій дозі. При швидкості клубочкової фільтрації менше тридцяти мілілітрів на хвилину метформін протипоказаний для застосування. Також метформін абсолютно протипоказаний у пацієнтів з печінковою недостатністю. Ще одним протипоказанням до застосування даного препарату є індивідуальна непереносимість препарату, тобто алергія. І останнє – це стани, які супроводжуються гіпоксією та захворювання, що можуть призвести до лактоацидозу. З побічних дій препарату це діарея на використання метформіну, тобто рідкий стул. Тому, як ми вже говорили в одному з відео, варто правильно почати приймати даний препарат, а саме починати з низького дозування і поступово збільшувати до цільових цифр. Причому діарея на метформіні більш виражена в тому випадку, якщо пацієнти не дотримуються дієти та продовжують вживати велику кількість вуглеводів, що буде посилювати дану побічну дію. Тому, як ми завжди говоримо, будь-який прийом препаратів для зниження рівня цукру в крові повинен супроводжуватися і дієтою, і помірною фізичною активністю. Не забувайте про це. Ще часті побічні дії зі сторони шлунково-кишкового тракту – це нудота, здуття живота та біль у животі. Препарат метформін дуже рідко може викликати гіпоглікемії, оскільки він дуже повільно викликає зниження рівня цукру в крові. Але такий стан також можливий, тому у пацієнтів обов'язково повинен бути вдома глюкометр для своєчасного вимірювання рівня цукру в крові. Також метформін може приводити до порушень обміну речовин, а саме зниження рівня або дефіциту вітаміну бе дванадцять. Причому збільшення дози препарату збільшує ризик низького рівня вітаміну бе дванадцять у сироватці крові. Тому періодично бажано перевіряти рівень цього вітаміну для своєчасного виявлення даної побічної дії та усунення її. Також метформін може викликати порушення смаку, а отже на це варто також звернути увагу. Підсумуємо, що як і будь-який препарат, метформін має свої побічні дії та особливості щодо застосування.
Чи являється метформін небезпечним препаратом? Тільки при використанні його в певних ситуаціях, які ми описали вище. Тому призначення будь-якого препарату повинен займатися лікар, а значить, не займайтеся самолікуванням, бо самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.